Тобто місцевий бізнес можна привести через Інстаграм. Тепер час отого, що я думав ще 10 років тому, настав. Звати мене Дмитро Іваницький, і зараз я трошки почну спочатку. Як я до цього дійшов? Чому Первомайськ, чому Первомайськ Сіті і чому взагалі інтернет? От це, в принципі, це весь мій всесвіт, в якому я живу 90% часу. 10% я сплю. Все інше я займаюся цим. Це було з дитинства бажання займатися своїм і самому контролювати свій час. Це реально прикольно, але вийшло так, що весь мій час займає робота. Ну, я стремлюсь зараз до делегування, як сьогодні всі розповідали, це класна тема, але до цього ми ще дійдемо. Тому сьогодні розповім більше про Первомайськ Сіті. Дивіться, складається він з бренду. І для цього я його придумав максимально простий. Первомайськ є Первомайськ, Сіті – місто. Ну, тобто розуміють всі. Почав я його створювати в 2008 році, я вам скажу так. Коли ще навчався в коледжі нашому Первомайському. У мене тоді ідея була дуже, я хотів от якийсь первомайський сайт, первомайський форум, що-небудь такого. Мене не було на що фоткати. Я ходив, брав у знайомих фотик, фоткав, дивився, блін, а щось виходить. Ну, от я кажу, це на постійно, я ще не знаю, як це робити. І потім я завів собі блог на ЖЖ, LiveJournal, може хтось знає. І там добре його розкрутив, там було 100 тисяч посіщалка. Це в 2010 році, коли ще не 3G, не 4G, ні мобільного інтернету взагалі не було. Я такий думаю, блін, ну я ж Первомайський хочу. І зробив ще Первомайськ інфо, тоді я зареєстрував домен. І тоді там відвідуваність була десь 30 людей в тиждень. І в мене був ще один блог, де було 100 тисяч в день. Я так думав, ні, ну, напевно, Первомайськ це ще рано. І в якийсь момент в мене там, ну, як сьогодні говорили про момент дна, от кожен момент дна перевертає наступну сторінку. І реально воно так і є. Тут як не крути. І тоді відбувся перший такий момент дна. Я вирішив все, комп'ютери, телефони, все, ні, до побачення. Все. Я хочу десь бути серед людей, я хочу працювати на виду. І пішов торговим представником працювати. На той момент я взагалі не вмів спілкуватися ні з людьми, 19 років, ні з людьми, ні з ким. Я в компанії був самий тихіший. Після року працювання торговим мені рот не закриєш. То я говорив 15, 20, 25 тисяч слів в день, приходив додому і ще договарював всім, кого побачив. Ну, такий напряжний трошки тип, якщо чесно, наверное. Але навчився розмовляти. І з торговим представником я працював 7 років. 3 з них, 3,5 в Первомайську. Потім була така, знову момент дна, робота в таксі. Знову ж таки в Первомайську. Днем, ночі. До чого я це все розповідаю? Що в мене було спочатку зацікавленість Первомайськом, потім я, коли працював торговим представником, я зрозумів, як працюють підприємці, магазини, доставки, все це зрозумів. В общем, коли працював в таксі, я побачив тіньову сторону цього міста, особливо вночі. Це дуже добре видно. Людей геть з іншої сторони, в інших станах. Коротше, така аналітика, да. І така аналітика в мене за цей час складалась, складалась, складалась.
І потім був черговий момент дна в 2018 році. Я не знав, що робити в Первомайську, все було погано, я уїхав в Одесу там потаксувати. І от там от случилось саме прикольне, що дало оце. Я десь їхав, був важкий день такий, і дивлюсь так, ну взагалі нічого рядом немає, ніяких магазинчиків, нічого тихо. І много народу стоїть кудись, непонятно куди. Підходжу, що там таке? Я там в магазині акція в Інстаграмі, у них, от ми зараз, короче, хочемо виграти. І много народу стоїть, щось прикольне таке. Блін, я пішов, подивився так, узнав, що там происходит, думаю, так, подожди, то есть вже це все працює. Тобто місцевий бізнес можна привести через Інстаграм до себе, ну, свій заклад якийсь. І тут я зрозумів, що все, тепер час отого, що я думав ще 10 років тому, настав. Але як це робити я взагалі не розумів, я вмів тільки робити сайт. Тому що я займався колись, я працював в фірмі по захисту авторських прав, робив так, щоб можна було подивитися фільми в інтернеті. Ще в 2010 році я сам не вірив, що в наших країнах хтось буде платити взагалі за контент. Тобто, якщо ви десь бачили удалено по просьбі правообладателя, то це там був я. Скоріше за все.
А в тебе підписка на Netflix є?
Ні, в мене на YouTube. Netflix, я фільми зараз не дивлюсь, в мене чисто YouTube, я не знаю чому, але мене дуже багато дав мені YouTube. Вот. От коли я це побачив, що це все працює, я приїхав знову в Первомайськ, ходив тут, гуляв собі, думав по природам, думав, що б, чим би це, як би це все скліпати. Ну ладно. Я почну робити сайт. Я його зробив собі бистренько. Потім, та ні, ну сайт, ну зараз вже Інстаграм, зараз Фейсбук, ну ні, треба все остальне. Зареєструвавши Інстаграм, ну, оскільки я люблю фоткати. Потім думаю, ні, треба геть все, щоб інші не зареєстрували. І дуже правильно я це зробив. От, у 2019 році, в лютому місяці, я зареєстрував, думаю, працював ще в таксі. І буду вести це як хобі. Тобто це не було як заробіток, як казала Катя, що це не для заробітку, це для себе. Мені подобаються новини місцеві знати, читати, дивитися, ділитися і фотографувати. Відео ще тоді трошки я не знімав, хоча перше відео я монтував ще у 2005 році. Але я їх нікому не покажу. Це дуже страшно, хіба що дуже приватно. Вот. І тоді, коли я придумав цей бренд, я зареєстрував тоді Телеграм. А назад, можеш?
Збоку, збоку.
Тоді я зареєстрував всі соцмережі, Телеграм тоді там 500, здається, підписників було, Інстаграм з нуля, Тіктока ще не було, був сайт. І публікація новин і публікація фотографій вдалих в Інстаграмі і на сайті, і в розповсюдженні в групах Фейсбук дало мені головне, яка в мене була мета – розкрутити бренд і значок оцей Первомайськ Сіті. В принципі, в мене ще більше ніякої мети не було. Мені просто було цікаво, що ти десь ідеш, і от так от чуєш поруч там, а в Первомайськ Сіті ж написали, ти читала? Ти так, ну, прикольно. Тебе десь вже бачать. Тобто мені це его, напевно, або щось ще, ну, коротше, мені це подобалось.
От. І оце все зараз, на даний момент, в 25-му році, але початку 22-го, напевно, ну, навіть з 21-го, генерує мій дохід. Кожна соцмережа працює одна на одну, така сингулярність один між одному, і допомагає розвивати іншу. Тобто TikTok впливає на всі, Instagram на всі, сайт на всі. Тобто кожне все перелінковане один з одним. Далі я поясню, для чого це ще більш детально, але поки на цьому зупинимося.